Зростання зарплат бюджетників і видатків на оборону. Уряд представив в парламенті проект бюджету на наступний рік. Доходи і видатки мають зрости на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, а дефіцит бюджету зменшитися до трьох процентів В В П, це сімдесят сім з половиною мільярдів гривень. Тричі за рік урядовці підніматимуть мінімальну заробітну плату із тисячі шестисот гривень в січні до тисячі семисот шістдесяти двох в грудні. Так само тричі підніматимуть прожитковий мінімум. До кінця року він становитиме тисячу сімсот гривень. п'ять відсотків В В П спрямують на безпеку і оборону. Військові витрати зростуть до ста двадцяти дев'яти мільярдів трьохсот мільйонів гривень.
Середа – особливий день у Верховній Раді. Депутати працюють у залі лише півдня, важливих голосувань до порядку денного не ставлять, тож відвідуваність традиційно невисока. Сьогодні навіть презентація державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік не зібрала аншлагу. У залі виявилися відсутні навіть найбільші критики уряду. Головною якістю розробленого ними проекту держбюджету автори називають чесність. Мовляв, жодного показника, який не змогли би виконати, там немає. У пріоритеті – армія. Уперше на її фінансування закладено п'ять відсотків валового внутрішнього продукту. Передбачено і зростання зарплат військових. Плюсують дипломатам, додають третину від теперішнього на фінансування диппредставництв. Зростуть зарплати у вчителів на тридцять і лікарів на двадцять відсотків. Аграрії втратять пільгове оподаткування. п'ять мільярдів передбачені адресно для малих фермерів. Прем'єр наголошує, принесли проект депутатам вчасно, щоб устигнути врахувати всі зауваження, але просить бути конструктивними.
Настав час відповідальної політики, політики, яка дозволить нашій країні, врешті-решт, вирватися з тих кайданів, в яких тримали її десятиріччями популісти і малоефективні менеджери. Ви кожен сам скаже, хто малоефективні.
Запеклі критики урядового проекту Олег Ляшко, ще зранку він був, а опівдні з парламенту зник, та Юлія Тимошенко відсутня цілий день, у неї хрестини онуки. Тому градус дискусії міг бути вищим. Найбільше запитань до реалістичності бюджету. Урядовці спрогнозували і зростання економіки на рівні трьох відсотків, і збільшення суми зібраних податків, і навіть устигли розписати десять із половиною мільярдів від ще не ухваленого закону про спецконфіскацію вкрадених коштів часів Януковича.
За счет чого в Україні, за рахунок яких таких інноваційних інструментів в Україні будуть збирати на чотири відсотки від В В П по податку на додану вартість більше, ніж в середньому збирається по країнах Є С. Щоб тут ми не збирали за рахунок видушування з бізнесу.
Ми очікуємо, що зростуть надходження практично від усіх основних податків. І зростуть вони саме завдяки економічному зростанню, а також завдяки, завдяки заходам, які ми вживаємо по упорядкуванню ситуації з адмініструванням податків, боротьбі з зловживаннями в податковій та митній сферах.
п'ятдесят мільярдів гривень піде на субсидії тим, хто не може сплачувати за комунальними тарифами. Цифра чимала. Для порівняння, на фінансування усієї армії у час війни виділяють лише у два з половиною рази більше. Депутати з «Батьківщини» стурбовані, чи потягнуть комуналку бюджетники, особливо у регіонах. Утім, давати туди додаткові кошти на компенсацію тарифів уряд припиняє. Заохочуватиме утеплюватися та переорієнтовуватися на енергоощадність.
Ви сьогодні покладаєте непомірні видатки органів місцевого самоврядування. Це оплата за енергоносії, оплата за комунальні послуги, оплата за адмінтехперсонал та медичні установи. По нашим розрахункам і за тими тарифами, які ви підняли, це близько шістнадцяти з половиною мільярдів гривень. Дві третіх тих надходжень, які отримали місцеві громади.
Для бюджетної сфери країни, ні для освіти, ні для охорони здоров'я ніякі ціни і тарифи в цьому році не змінювалися. Ви сказали щойно невірну інформацію. Якщо ми даємо з вами в субвенції енергоносії, жодного стимулу енергоефективності немає. Дали мільйон – мільйон витратили. Дали десять – десять витратили. А зараз кожен буде рахувати свою копієчку.
Коли півзали критикує уряд за нереалістичність доходів, інша половина – за жадібність. В Опоблоці та Відродженні хочуть більшого підвищення соцстандартів і прогнозують погіршення рівня життя.
Соціальні виплати мають бути збільшені на рівень інфляції та на рівень зростання споживчих цін за останні два роки. Це ніяк не п'ять відсотків, не десять відсотків те, що запропоновано. Соціальні виплати мають бути підвищені мінімум на п'ятдесят відсотків.
Дискусія в парламенті лише розпочинається. Верховна Рада офіційно взяла проект держбюджету до розгляду. Далі обговорення у комітетах і ухвалення. Традиційно воно відбувається в останні дні старого року. Чи не вперше традицію можуть змінити і не затягувати бюджет під ялинку. Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, Т С Н, один плюс один.